На трасі Яблунів-Делятин у селі Стопчатів Косівського району перекрили дорогу. У акції взяли участь жителі Нижнього та Верхнього Березова, Яблунова, Косова і Верховини. Людям обірвався терпець. Кажуть, їздити такою дорогою стає нестерпно.
Проводиться така акція попереджувального характеру, значить, яка стосується ремонту та відновлення руху, значить, на відрізку дороги державного значення Яблунів-Делятин. Акцентуємо увагу на цій дорозі, хоча всі дороги в стані плачевному. Мета акції – звернути увагу влади на наші проблеми. От, тому що давно обіцяно відремонтувати ці дороги, до цих пір ніхто увагу на це не звертає.
Протестувальники не пропускають жодний транспорт, окрім швидкої допомоги. Водій Микола чемно чекає у заторі та спостерігає за перебігом акції. Каже, розуміє обурення людей і цілком їх підтримує, бо дорога дійсно жахлива.
Поспішаю, ну а що зроблю? Ой, що одну машину кинув за собою теж. Поспішаю, роблю. Але якщо таке не робити, наша влада нічого не буде робити.
Однак не всі водії та пасажири автобусів задоволені такою акцією.
У мене сестра при смерті, розумієте? Я хочу встигнути.
Натомість активісти пропонують людям об'їжджати іншою дорогою. Кажуть, розблокують трасу лише тоді, коли влада їх почує. В скорім часі заспокоїти мітингувальників приїхав голова Косівської райдержадміністрації Зіновій Томащук.
Неодноразово піднімалося питання ремонту цієї дороги. В минулому році за сприяння депутатів різних рівнів нам вдалося все ж таки через службу автомобільних доріг виготовити проєкт на ремонт цієї дороги. І надіємося, маємо надію, що в цьому році ремонт цієї дороги буде проведений. Але на сьогоднішній день кошти ще не передбачені на ремонт жодних доріг. Я не можу сказати, що по району десь ті чи інші дороги будуть ремонтуватися. Плани є, але фінансування на них ще відсутнє.
Організатори та учасники акції попереджають, якщо їхнє прохання влади не задовільнить, то перекриють більш важливі дороги. Просто так люди не відступляться. Олена Галитюк, Андрій Флоря, новини телеканал РАІ.